Фарби, не сваріться. Фарби зібрались в палітрі на парті поміркувати, чого вони варті. Кожна про себе розповідала. Я най-найкраща, червона сказала. Мною малюють квіти багряні, синії пишні, троянди рум'яні, вишні малюють, а ще полунички, діткам малюють рум'яні щічки. Фарби обурились. Всі ми важливі, хоч ми і різні, всі ми вродливі. В світі не тільки червоні є барви, світ мальовничий, світ різнобарвний. Ось я, блакитна, барвінкове небо, а я жовтенька, сонечку треба. Я зелененька, це ліс і травичка, я синя фарба, в річці водичка, а ще волошки в стиглому житі. Гарно у світі барвистому жити. В світі такому щасливо живеться, в нім навіть дощик веселий сміється. Тож намалюємо літо квітчасте, чорну ріллю і ялинку лапчасту, сніговичка, який буде весь білий, і не сварімось, бо світ стане сірим.